Усім привіт! Сьогодні у нас з вами буде ітинг чіпсів Pringles зі смаком сиру. Я, до речі, їх куштую вперше у житті саме Pringles Chips. Я буду дуже вдячний кожному, хто підтримує мій канал фінансово. А посилання на сервіси є у описі під даним відео. Дякую. Фінансова підтримка дуже важлива для подальшого розвитку каналу. Ось чіпси. Щиро хочу порекомендувати вам YouTube канал Галерея Натхнення, на якому Ірина ділиться секретами виготовлення прикрас ручної роботи з натурального каміння, для каналу якої я відзняв унікальне АСМР відео зі звуком намистин. А в її інстаграм та на інших платформах ви можете замовити прикраси, зроблені з душею та любов'ю. Усі посилання знаходяться у описі під даним відео.
Усім дякую за перегляд відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити дзвіночок, також ставити лайки та пишіть коментарі. Мені буде дуже-дуже-дуже приємно. Також підписуйтесь на мої соціальні мережі, посилання є у описі та десь тут. Також підтримайте мій канал фінансово, це дійсно дуже важливо для подальшого розвитку каналу. Дякую всім, усім дякую, всім до побачення.